Вітаю, шановні колеги, і сьогодні хочу вам представити, на мій погляд, унікальний клінічний випадок в вітчизняній педіатричній практиці – це синдром кам'яної людини. Stone Man синдром або синдром кам'яної людини – це таке об'єднане поняття, яке визначає такий стан, коли морфологічно тіло людини стає ущільненим або закам'янілим. Знижується його рухливість і може привести до повного знерухомлення. Це може відбуватися за рахунок патологічної осифікації м'язів, фасцій або фіброзу та затвердіння шкіри і підшкірної клітковини. Два таких захворювання, вони генетично обумовлені, які можуть в дитячому віці привести до синдрому кам'яної людини. Перше – це фібродисплазія осифікуюча прогресуюча, яка була вперше зареєстрована в сімдесят першому році, ну, є опис цього випадка. Це патологічна депозиція кісткової тканини у вигляді жорстких мас, які формуються навколо суглобів та у м'язових тканинах. Цей синдром викликається генетичними мутаціями, зокрема в гені A C V R один, що кодує рецептор для білків, які регулюють ріст кісток. На сьогодні по офіційній статистиці дуже рідкісне захворювання, один випадок на два мільйони населення планети. В доступній відкритих джерелах, ну, на прикладі американських джерелах, я знайшла декілька описів випадків таких сімейних трагедій, тоді, коли в сім'ї народжується дитина практично здорова, вона починає рухатись, розвиватись, говорити, але потім моторика дитини знижується, дитина стає такою закам'янілою, погано ходить, м'язи дуже щільні, і все це закінчується тим, що дитина, яка грала в футбол, сідає в інвалідське крісло або прикована до ліжка. І друге захворювання – це вроджена фасціальна дистрофія або синдром жорсткої шкіри, Stiff Skin синдром, тобто сі сі синдром на, в англійських джерелах. Це таке також рідкісне захворювання, яке повільно прогресує, і воно генетично обумовлено захворюванням сполучної тканини, дуже схоже до склеродермії, але все ж таки відрізняється. Вперше також в двадцятому віці це було все описано, в частності Естерлі М і співавторами, це бразильські вчені медики. Цей стан характеризується незапальним фіброзом шкіри, підшкірної клітковини, та м'язової фасції. Все це призводить до затвердіння шкіри і обмеження рухів у суглобах. На сьогодні офіційна статистика – це близько декілька десятків, сорок-п'ятдесят клінічних випадків даного синдрому, які зафіксовані за даними ВООЗ. Патогенез синдрому жорсткої шкіри, він донедавна був невідомий, проте Льюіс і співавтори виявили, що всі обстежені хворі, їх не так багато, мали мутацію в гені фібриліну один. Це білок, який також мутований у пацієнтів з синдромом Марфана і головним чином бере участь у формуванні мікрофібрил, утворених з полімерів фібриліну, які разом з еластином утворюють еластичні волокна. І ця мутація призводить до неорганізованого накопичення мікрофібрил у дермі, що може спостерігатись під час електронної мікроскопії, і для діагностики цього стану це використовується. Ці накопичення викликають аномальну активацію іншої молекули, всім нам відомий фактор, ті джей фактор, трансформуючий фактор росту, який може запускати патологічний фіброз, в тому числі і в дермі, підшкірній клітковині, і в м'язових фасціях. Якщо говорити про клінічні прояви синдрому жорсткої шкіри, то вони починаються з моменту народження. І тому, якщо ретельно збирати анамнез, можна почути скарги батьків, що в ранньому дитинстві з'явились такі вогнища кам'янисто-твердої або товстої шкіри. Частіше це сідниці, стегна, плечі. Менш поширені знахідки включають гіпертрихоз, гіперпігментацію в цих областях. І ще дуже патогномонічним є характерна гіперлордозна поза дитини зі згинанням стегон і колін, а також випинанням живота. Крім того, у цих пацієнтів рано з'являються респіраторні симптоми, може спостерігатись задишка, тому що є рестриктивні вентиляційні порушення функції дихання внаслідок обмеження екскурсії грудної клітки. Синдром жорсткої шкіри є поширений і сегментарний, від цього важкість перебігу. Щодо диференційної діагностики і лікування, ну, диференціювати треба зі всіми захворюваннями, що супроводжуються ущільненням шкіри, так? Тобто частіше це різні аутоімунні захворювання. Щодо лікування, на сьогодні воно дуже складне, тому що немає встановлених рекомендацій по догляду за такими пацієнтами. Більшість описаних методів лікування, таких як метотрексат, місцеві та <clears throat> системні глюкокортикостероїди, фототерапія, імунобіологічна терапія, вона є така емпірична і не демонструє своєї ефективності. Але в двадцятому році була опублікована стаття, де описали випадок уповільнення прогресування захворювання при використанні секукінумабу завдяки його дії саме на зниження сигналізації Ті Джі Еф бета цитокіну. Зараз основою лікування є все ж таки фізична реабілітація, якась місцева терапія і профілактика, що дуже важливо, м'язових контрактур. Хочу представити вам сьогодні клінічний випадок хлопчика, українського хлопчика семи років, який був госпіталізований до нашого кардіоревматологічного відділення і якого ми спостерігали. Дитину ми віднесли до групи складних пацієнтів, тому що дуже цікаво і в диференційному плані, і в анамнестичному, тому розповідаю. Скарги мами і хлопчика під час першого огляду на ущільнення шкіри та підшкірно-жирової клітковини на сідницях, спині, стегнах, на верхніх кінцівках, крім того, обмеження рухів в кінцівках і порушення ходи. Зі слів мами, ці ущільнення та бугристість шкіри з'явились з моменту народження, спочатку на сідницях, потім це все поступово розповсюджувалось на нижні кінцівки, до колінного суглоба, потім на стопи, на спину, до лопаток, вверх, до верхніх кінцівок, до кістей. На першому році життя хлопчик спостерігався ортопедом з приводу вкорочення правої кінцівки і якось не описана така складна і щільна шкіра. Поступово почали змінюватись хода, вона стала качиною, потім з'явився гіперлордоз і сколіоз. І в медичній цій документації ми побачили діагноз склерема, склеродема Бушки, яка була встановлена десь у році третьому, на третьому році життя. І е, я так думаю, що лікарі, враховуючи всі симптоми, вирішують провести таку пробну терапію, призначають пульс-терапію метилпреднізолоном і е, метотрексат. Протягом практично одного року все це проводилось, але позитивного такого явного ефекту не спостерігалося. При ретельному зборі анамнезу життя ми встановили, що п'ята вагітність, другі пологи, перше – це мертвонароджена дитина, і маса хлопчика під час народження чотири двісті, Так, він з раннього віку спостерігався з прискореним фізичним розвитком, дванадцять кілограмів в один рік він важив і вісімдесят один сантиметр довжина тіла. Не хворів особливо, вакцинован, алергоанамнез, спадковість не обтяжені, але спостерігається гастроентерологом і ендокринологом з приводу гігантизму та ожиріння. Це перший вигляд дитини, яку ми побачили, оцінили його стан як середнього ступеня важкості, гіперстенічної тілобудови, тобто він плюс три сігми по сигмальним відхиленням по е, зрісту і по вазі, індекс маси тіла практично двадцять, і фізичний розвиток такої дитини відповідає дев'яти рокам. Хода порушена, качина, дитина кульгає, асиметрія довжини нижніх кінцівок. Плечі та лопатки асиметричні, трикутники талії асиметричні, грудна клітка ротована вправо, амплітуда рухів в суглобах обмежена, особливо в колінних та у лівому плечовому, і дитина не може присісти у повному обсязі не за рахунок болі, а за рахунок ущільнення шкіри та м'язів. Ми бачимо, який гіперлордоз у цього пацієнта. Шкіра на сідницях, стегнах, проксимальних відділах верхніх і нижніх кінцівок, нижній частині тулуба, попереково-крижової ділянки, ущільнена, міцно пов'язана з підлеглими тканинами, бугриста, безболісна, локальна температура не змінена, а при пальпації це просто кам'яна така маса м'язів і на спині, на сідницях і на нижніх кінцівках. Дитина обстежена дуже ретельно, шукали маркери запалення специфічного, неспецифічного, аутоімунного, С-реактивний білок негативний, креатинфосфокіназа в нормі, міозитний профіль дуже так ретельно обстежували, ніяких маркерів не знайшли, імунологічне дослідження, все в межах вікової норми, антинуклеарні антитіла негативні, антитіла до одноланцюгової Д Н К, також дволанцюгової, все в нормі. На У З Д суглобів ознаки зниження висоти хряща і такі помірні ексудативно-проліферативні ознаки синовіїту в колінах, Кульшові та променево-зап'ясні суглоби, там все без патології. Електроміографія. Електронейроміографічні патерни, вони в нормі, ознак прогресуючої м'язової якоїсь дистрофії, це не зареєстровано, ніяких спонтанної активності м'язів немає, є тільки незначна, незначне зниження амплітуди скорочення великих і малих м'язів. Ем ер те – дифузне ущільнення шкіри, ознак ураження і м'язового запалення немає, ніяких кістково-деструктивних змін немає, якихось патологічних вогнищ розвитку кісткової тканини десь також не виявлено. Кістковий вік дитини відповідає біологічному вікові сім років. І рентгенографія черепу робили, тому що гігантизм ставили так цій дитині, турецька сідловина без патологічних травматичних деструктивних змін, все в нормі. Проведена глибока біопсія шкіри, підшкірної клітковини і м'язу на сідниці. Епідерміс з проявами гіперкератоза, нерівномірний набряк і фіброз. Фіброз у всіх слоях шкіри, а також в підшкірній клітковині, і там такий феномен, як колаген, що плаває. В м'язах є інтерстиціальний набряк і осередкова гіперплазія окремих міоцитів. Імуногістохімічне дослідження дозволило виключити діагноз склеродермії, маркери визначали. Таким чином, морфологічна картина при проведенні гістохімічного, імуногістохімічного дослідження зафіксувала ознаки вродженої фаціальної дистрофії або синдрому жорсткої шкіри. Клінічно ми проводили також диференційний діагноз, всі ці стани, які склеродермоподібні, і класичні ювенільна системна склеродермія, і склеродерма Бушки, і склеродерма та міозит, і дифузний еозинофільний фасциїт. Все це дуже так ретельно вивчалось і проводився диференційний діагноз. Ну, це не був однозначно ювеніл, не була ювенільна системна склеродермія, тому що, на відміну від синдрому жорсткої шкіри, вона характеризується вогнищевим ураженням шкіри, наявністю вогнищ гіпер- і гіпопігментації, може бути синдром Рейно, Вісцеральна патологія так може бути. Крім того, не, немає у нашого пацієнта активності аутоімунного запалення, тобто ну, не схоже було на це діагноз. Склеродема Бушки також це рідкісне захворювання сполучної тканини, але для неї характерна раптовий початок, якому нерідко передує якась інфекція, і індуративне ураження тканин шиї, обличчя, верхнього відділу груди, тобто локалізація зовсім інша. Склеродерматоміозит також це оверлап синдром, ми також диференціювали, ну, особливості які і чим відрізняються. Є ураження м'язів у нашого пацієнта, але нема підвищення рівня креатининфосфокінази в сироватці крові і немає аномальної електроміографії. Є наявність аутоантитіл при склеродерматоміозиті, мікроангіопатії, у нашого пацієнта також цього немає. Що стосується такого ще захворювання, як дифузний еозинофільний фасциит, який зустрічається в дитячій практиці, ну там больовий синдром і там еозинофілія, тому що еозинофільне запалення, так, і терапія ex juvantibus, тоді, коли призначаються глюкокортикостероїди, то при еозинофільному фасциїті там дуже такий швидкий терапевтичний, терапевтичний ефект повинен бути. У нашого пацієнта такого також не було. Таким чином, на підставі скарг на безболісне ущільнення та бугристість шкіри, підшкірної жирової клітковини, на сідницях, верхніх нижніх кінцівках, нижній частині тулуба, попереково-крижової ділянки, обмеження рухів в кінцівках та порушення ходи, даних анамнезу, захворювання почалось рано і поступово прогресувало, об'єктивних даних, про які я розповідала, це і е, специфічна така шкіра, шкірна складка ущільнена, яку видно, і це такі кам'янисті м'язи, гіперлордоз поперековий, сколіоз у дитини. Крім того, крім того, даних додаткових методів дослідження – це ультразвукові ознаки синовіїту при відсутності ознак аутоімунного запального процесу, ураження м'язів, але з нормальним рівнем креатин-фосфокінази в сироватці крові та нормальною електроміографією. Неефективність системної глюкокортикостероїдної та цитостатичної терапії, тобто протягом року пробували лікувати цю дитину. І крім того, характерні гістологічні ознаки гіперкератозу, периваскулярної лімфогістіоцитарної інфільтрації, Проліферація волокон колагену, феномен колагену, що плаває, тобто це все було характерно для синдрому жорсткої шкіри, і дитині було виставлено цей клінічний діагноз: вроджена прогресуюча фасціальна дистрофія, синдром жорсткої шкіри, наявність позашкірних уражень, ще лордоз поперекового відділу хребта і як ускладнення там контрактури суглобів. Таким чином, сьогодні я хотіла би вам розповісти про такий синдром, який називається синдром жорсткої шкіри і входить до симптомокомплексу кам'яної людини. Це рідкісний синдром, ще досить невідомий етіології патогенезом, характеризується раннім затвердінням шкіри, підшкірної клітковини, є локалізація, з чого починається, потім прогресує це захворювання, так? І диференційний діагноз треба проводити, тому що всі аутоімунні захворювання треба так виключати в цій ситуації, а по сукупності клінічних ознак, і крім того, тут обов'язково є гістопатологічне дослідження глибоких біоптатів шкіри підшкірної клітковини, можна поставити цей діагноз, тому що проведення протизапальної та цитостатичної терапії в даному випадку вона неефективна, якщо призначити дитині саме з цим синдромом не буде ефективності, а тільки ми нашкоджимо їй ще більше. На сьогодні ефективного лікування цього захворювання поки що немає. Фізична реабілітація, профілактика контрактур, суглобів – це важливо для покращення якості життя пацієнта, подовження його активності і взагалі для того, щоб він міг дихати, це також важливо. Но все ж таки ми бачимо публікації, які свідчать про те, що може будуть перспективи в досягненні ефективного лікування цього синдрому, і в першу чергу це вплив на такий цитокін, як T G F-бета, який і запускає патологічний фіброз. Це може бути і легенева тканина, і м'язова тканина, і в даній ситуації шкіра і підшкірна клітковина. Будемо обізнаними. Я вам дуже дякую за вашу увагу.